В психологічно-ресурсному просторі «Дерево мого життя» сьогодні соціальні працівники удосконалюють навички спілкування з військовими та їх родинами. Зараз, з початком повномасштабного вторгнення, таких відвідувачів в центрах соцзахисту побільшало, каже учасниця заходу Андріана Кацьора. Чи не щодня до соціальних працівників громад звертаються військові чи їх рідні для оформлення того чи іншого виду соціальних послуг. І правильне спілкування з ними – запорука успішної співпраці.
Ситуації бувають різні. Наші спеціалісти є, скажімо так, підготовлені до таких ситуацій, тому що ми проводимо систематичне навчання різного роду, і так само скажімо, про тригери, флешбеки наші спеціалісти знають і намагаються не зачіпати такі теми, які б могли повернути в той стан клієнта, який звернувся.
Вже не вперше на подібному заході соціальна працівниця Іванна Ленділ. Жінка вперше прийшла до простору на запрошення подруги. І з того часу не тільки сама відвідує заходи, а й залучає до них своїх підопічних.
Я представляю міжнародну організацію з міграції, а саме напрям психосоціальної підтримки. І тому ми вирішили своїх клієнтів залучати до цього простору. Разом ми проводимо різного роду заходи. Це так і правопівкульне малювання в тому ж числі. Такого роду заняття вони є ресурсними. Після них відчуваєш себе сповненою сил. Незважаючи на ті обставини, які сьогодні нас оточують, я думаю, що це дуже-дуже потрібний вид діяльності.
Проєкт психологічної підтримки в групах «Дерево мого життя» працює з перших днів повномасштабного вторгнення. Робота передбачає від 10 до 20 зустрічей. Зазвичай це займає від 2,5 до 5 місяців. В залежності від запитів та психоемоційного стану пацієнтів групи є відкриті, де щоразу можуть долучатися нові учасники, та закриті, які працюють в певному складі до кінця реабілітації.
У нас є різні фахівці, це є консультанти, це є арт-терапевти, музичні терапевти, символдраматисти, гештальт-терапевти, тілесно орієнтовані терапевти. Ось тому кожен працює в своєму напрямку і проводить відповідно свої групи. Ну, зараз кожному з нас потрібна підтримка, кожній людині, скажімо, від малої дитини до людини поважного віку. На сьогоднішній день, як на мене, мені здається, що кожна родина так чи інакше постраждала, потерпіла від цієї війни.
Простір працює у трьох містах області – Ужгород, Мукачево та Свалява. Тут діють 15 груп підтримки, до 4 із них ще триває набір. Зокрема, для родин військових, які зараз перебувають на передовій, для тих, хто втратив свою близьку людину на фронті, та тих, чиї родини в полоні чи зникли безвісти. Інформація щодо роботи простору та як до них можна доєднатися є на сторінках організації в соцмережах.